Сім'я – найпрекрасніше, що є в світі. Для когось стає раєм, а для когось пеклом. Хтось після робочого дня одразу мчить додому, щоб побачити свою дружину та дітей або чоловіка, а хтось навпаки затримується, щоб подовше часу провести на самоті. В етері програма «Не святі», мене звати Андрій Копилов, і сьогодні ми поговоримо про звичайне життя звичайних людей. Сьогодні будемо говорити з вами про сім'ю. Як її створити, як її почати та як зробити так, щоб по ходу через п'ять, десять, п'ятнадцять років вона не перетворювалась на суцільне пекло, а була дійсно великим благословінням. Сідайте зручніше, де б ви не були, і ми розпочинаємо нашу програму. Так сталося, що сьогодні ми живемо в часи викликів. Ці виклики переживає кожен з нас, де б ми не були. Це виклики на роботах, це виклики в особистому розвитку, це виклики духовні, душевні. Але також ці виклики стосуються наших сімей. Можливо, ви бачите, як з такими викликами зіштовхнулись ваші батьки, а можливо, ви вже самі є чоловіком або дружиною і проходите непростий час у відносинах. Хтось через відстань, хтось через те, що потрібно пережити тривалу розлуку, а хтось просто через свій емоційний стан, через проблеми на роботі або, можливо, проблеми зі здоров'ям. Отже, що говорить Біблія про сім'ю та як зробити так, щоб одна з найважливіших та найцінніших речей в нашому світі стала дійсно благословінням для нас? Про це поговоримо у сьогоднішньому випуску програми «Не святі». На початку Бог створив людину. Ми знаємо цю історію з дитинства, неважливо, вірите ви в неї чи ні, але ви чули про Адама та Єву. Бог створив чоловіка, і потім, коли не знайшлося йому пари, він створив для нього жінку. Він створив їх для відносин одне з одним, для спілкування, для любові, створив для того, щоб вони будували відносини і сім'ю. І сьогодні саме на прикладі цієї історії творення світу та творення людини ми розглянемо сім'ю і дамо відповіді на питання, а як її побудувати, тобто як знайти його або її, і як ці відносини зберегти та збудовувати. Отже, завдячуючи Адаму та Єві, сьогодні поговоримо про сім'ю. Тож, коротенькі поради про те, як знайти свого супутника життя. Мені подобається історія Адама і Єви, і перше, що я хотів би сказати, нам потрібно обирати. Мені подобається, коли Бог створив Адама, він дав йому роботу. Він дав йому завдання назвати кожну тварину, придумати ім'я для кожної тварини, назву. І так було створено, що у кожної, у кожного була пара. І написано, що Адам собі помічника не знайшов.
І от, тобто він придивлявся, він придивлявся, він виб-, він шукав собі помічника, він шукав того, хто допоможе. Всі були по парам, він собі нікого не мав. І тоді Бог благословив його і дав йому жінку. Він наслав на Адама сон, взяв його ребро, з цього ребра створив дружину, і після цього Адам був не сам. Сьогодні, коли ти хочеш створити родину, тобі потрібно шукати помічника. Одного разу я почув від мудрої людини таку цікаву фразу, що кожен з нас має в майбутньому працювати над сім'єю, але від того, який вибір ми зробимо до, буде залежати, скільки зусиль нам потрібно буде докласти після. Наприклад, якщо ти був пильний і до весілля, до одруження дивився дуже-дуже-дуже добре, і ви сходитесь на вісімдесят відсотків, ви підходите один одному на вісімдесят відсотків, то після весілля, після одруження вам доведеться працювати. Але всього на двадцять, можливо, десь на десять, десь на п'ять. Але якщо до весілля ти дивився погано, і ви сходитесь лише на двадцять відсотків, то після весілля так само доведеться працювати вже не на двадцять відсотків, а на вісімдесят відсотків. Як ми бачимо, докладати зусилля, і про це ми поговоримо трошки пізніше, доведеться абсолютно усім. Але від того, як ти будеш обирати на початку, залежить, наскільки легше буде після. Тому хотів би на цьому прикладі Адама, який ми проговорили, сказати: будь уважним, шукай собі помічника ще до того, як ти вступаєш у відносини. Нехай це буде не просто там критерій візуальний, а нехай це буде дійсно свідомий вибір. Просто коротенькі поради, які я почув одного разу, як е, знайти її або його, на що потрібно звертати увагу. Одна мудра людина одного разу сказала, як обрати дружину. Е, всього три критерії було в цій відповіді. Перша, е, перший пункт, причому дуже важлива була саме ієрархія і послідовність. Перший пункт – це те, що дівчина, дружина має бути доброю. Для кожного чоловіка дуже важливо мати добру жінку, яка буде чекати його вдома після роботи, яка буде виховувати дітей, яка буде любити його. І саме в доброті ми хочемо проводити свій час, погодьтесь. Тому найперше – це вона має бути доброю. Друге, що порадив цей чоловік, вона має бути гарною. Питання краси, воно суб'єктивне, і кожному до вподоби різна дівчина, кожен, кожен обирає по своїм критеріям краси. Але дійсно, дівчина має подобатись тобі. І третій пункт, він дуже важливий, сказаний він в контексті християнства, це має бути християнка. Якщо ви не воцерковлені, якщо ви не ходите до церкви, я б сказав би, напевно, так. Ця людина має розділяти ваші цінності, ваш напрямок розвитку, ваш напрямок руху. Що потрібно шукати в хлопці? З дівчатами розібралися. Хлопець має в першу чергу бути християнином, якщо беремо християнський контекст, і мати гарні цінності, якщо ви не воцерковлена людина. Бо в першу чергу хлопець, він як лідер, буде вести вас за собою. Питання, куди ви будете йти за ним. Тому питання ось цих цінностей, питання цього фундаменту і пріоритетів в випадку з хлопцем він стає вже на перше місце.
Друга порада, яку, друга, другий критерій, який потрібно шукати в хлопцеві, це він має бути роботящим. Це має бути хлопець, який чоловік, який постійно працює для того, щоб забезпечувати майбутню свою родину. Він не сидить на місці, він не ледачий, і він готовий робити все, закатавши рукава для того, щоб забезпечити вас та ваших майбутніх дітей. І третя порада, така, можливо, для когось вона здасться не такою суттєвою, не такою важливою, але повірте, з досвідом, з роками ви усвідомлюєте, що це дуже важливо, він не має бути жадібним. Він має дійсно не просто заробляти гроші, він має піклуватися про вас, він має приділяти вам час, він має виділяти на це свій ресурс, фінанси, в тому числі, які він заробляє. Тому ще раз коротко повторю, якщо ви хочете обрати собі, от перше, обирай, Адам обрав Єву, він він шукав, не знайшлося помічника йому, і тоді Бог дав йому Єву. Якщо ти сьогодні хочеш так само обрати, якщо ти хочеш пильно придивитися і не зробити помилку на початку, хлопці, шукайте собі добрих дівчат, шукайте дівчат, які вам подобаються, гарну дівчину шукайте, і шукайте ту дівчину, яка буде розділяти ваші цінності. Якщо ми говоримо про християнство, це християнка. Якщо ми говоримо, що ви не воцерковлена людина, шукайте людину з гарними, правильними цінностями. Дівчата, якого хлопця потрібно шукати вам? В першу чергу ми говоримо про цінності, бо хлопець буде вести за собою. Знову ж таки, християнин або той, якщо ви не воцерковлена людина, який розділяє ваші цінності. Друге – це роботящий, і третє – це нежадібний. Перша порада – обирай собі партнера. Якщо ти правильний вибір зробиш на початку, набагато легше буде потім. Наступна порада, яку я хотів би дати при вже побудові сім'ї, при перших кроках, Біблія говорить нам на самому початку своїх сторінок, на самому початку історії Адама та Єви, вона говорить такі слова, що коли чоловік знаходить дружину, вони мають відліпитися від своїх батьків. Це дуже важлива істина, і сьогодні, я можу сказати, на жаль, так багато родин, сімей, вони розлучились через те, що діти не змогли повноцінно відліпитися від батьків. Батьки мають вплив на дітей, батьки радять, що робити, батьки в кінцевому результаті можуть вплинути на сім'ю негативно. Біблія не говорить нам забувати про батьків, вона вчить нас поважати, шанувати. Ми можемо звертатися до батьків за порадою, ми можемо приходити до батьків, проводити з ними час, прислуховуватися. Але як тільки створюється родина, відповідальність за цю сім'ю лягає вже на чоловіка та дружину. За нас не відповідають батьки, за нас не відповідають друзі, ми самостійно несемо відповідальність. Одного разу в моєму житті була така історія, коли я особисто зіштовхнувся з цим викликом. На початку нашого сімейного життя, сімейного життя з моєю дружиною, наші батьки давали нам поради, гарні поради, і вони піклувались про нас. Мої батьки піклувались про мене, батьки дружини піклувались про дружину. І в якийсь момент я почав помічати, що це дуже впливає на наші відносини. Я почав помічати, що коли щось відбувається не так, я набагато більше хочу поділитися цим зі своїми батьками, ніж вирішити це питання зі своєю дружиною.
Тоді я пам'ятаю, я приїхав до своїх батьків, ми почали говорити знову на якусь тему про сімейні відносини, і мені почали розповідати, давати поради якісь, коментувати ситуації. Я пам'ятаю, що в той момент я з повагою до батьків сказав, я дуже вас сильно поважаю, але я сьогодні приймаю рішення, що за свою сім'ю відповідаю тільки я, не ви. Тому, будь ласка, якщо ви хочете нас підтримати, ви можете молитися за нас, можете давати нам гарні поради, але я дуже вас прошу ні в якому разі не втручатися і не руйнувати нашу сім'ю, не налаштовувати мене проти моєї дружини, щоб батьки дружини не налаштовували її проти чоловіка. І ось такі прості кроки, коли ви берете відповідальність за сім'ю на себе, коли ви відліпляєтесь від своїх батьків, від тата, від мами, вони є дуже важливими кроками в побудові гарної, щасливої, успішної сім'ї. Тому, якщо ви цього ще не зробили сьогодні, спробуйте в мирі, в спокої, в лагідності поговорити зі своїми батьками і прийняти рішення розвивати свою сім'ю самостійно. Перше. Обирай гарного, правильного партнера для створення сім'ї. Друге. На початку, при перших кроках створення сім'ї, відліпіться від батьків. Одного разу я почув таку фразу від е, мого пастора. Він сказав, що великим благословінням є не просто відліпитися від батьків емоційно і десь навіть там на, на словах. Великим благословінням є не жити з батьками, не проводити е, з ними так багато часу, бо е, ви маєте тоді вплив е, сім'ї ваших батьків на вас. Тому намагайтеся з першого дня вашого сімейного життя жити окремо, намагайтеся відвідувати батьків, але не давати можливості саме їм вирішувати за вашу родину. Отже, друга наша порада, як радить нам Біблія, залиш батька та матір. Третя порада, яку я хотів би дати сьогодні, коли ми говоримо про сім'ю, про сім'ю, яка є благословінням, це тяжка праця над вашими сімейними стосунками, над вашими стосунками один з одним. Ви знаєте, сьогодні я в цьому світі бачу таку тенденцію, що ми витрачаємо дуже багато часу на те, щоб навчитися речам, які можуть нам не знадобитися. Хтось навчається в школі одинадцять років, потім іде в коледж або в університет, вивчає додатково е, якусь нову дисципліну, присвячує цьому п'ять років, можливо сім, можливо вісім. І в кінці в кінців, коли приходить час випуститись, він розуміє, я провчився не на те, що потрібно, і я буду змінювати професію. Ми можемо провчитися багато-багато років і не використати ці знання. Але ми так мало часу приділяємо тому, щоб вчитися важливим речам. Ми приділяємо сьогодні мало часу для того, щоб вчитись стосункам з нашими дітьми, як їх виховувати, як розвивати відносини з чоловіком або дружиною. Ми приділяємо мало часу питанням нашої душі, ми приділяємо мало часу питанням нашого духу. Ось ці питання, які реально впливають сьогодні на наше життя.
Твоя робота може змінитися, може змінитися місце твого проживання, може змінитися обставини навколо тебе десятки, десятки разів за все твоє життя. Але я вірю, що є речі, які є фундаментальними в житті кожного з нас. Сім'я – це велике благословіння, і Бог заклав так, щоб, створивши сім'ю, ми вже її ніколи не розлучали. Тому, якщо це настільки важливо, чи не є актуальним вивчати це питання? Тому сьогодні я хотів би сказати, що нам потрібно працювати над відносинами, нам потрібно вчитися, нам потрібно говорити одне з одним, нам потрібно вкладати не тільки в просто земні речі, в придбання житла, в придбання якихось, не знаю, гаджетів, речей важливих, одягу, але нам потрібно вкладувати у стосунки. Потрібно проводити романтичні побачення, потрібно прислуховуватися до чоловіка, дружини, запам'ятовувати, що їм цінно, що їм подобається, і потім дарувати ці сюрпризи, робити якісь приємні подарунки. Нам потрібно вкладати. Мені подобається, що на самому початку створення світу Бог дав роботу Адаму та Єві. Він сказав їм, що вони мають піклуватися про Едемський сад. Тобто для того, щоб ми мали щось добре, нам потрібно піклуватися про це. Нам потрібно вкладати в це. І від, в залежності від того, скільки ти вкладеш у відносини своєї сім'ї, скільки ти вкладеш у свого чоловіка, скільки ти вкладеш у свою дружину, скільки ви будете вкладати у своїх дітей, від цього і буде залежати, наскільки добрими, комфортними будуть умови всередині вашої сім'ї, наскільки приємною буде атмосфера, наскільки сильно буде хотітися бігти додому після завершення робочого дню. І навіть коли друзі найближче будуть кликати чоловіка або дружину на якийсь класний вечір, на якусь круту прогулянку, на якийсь спільний час, твій чоловік або дружина завжди будуть прагнути найперше додому, бо там його чекають найближчі люди, люди, в оточенні яких він відчуває, він або вона відчувають себе в безпеці, в комфорті і в мирі. Тому сьогодні раджу нам, після того, як ми знайшли класну, вірну, гарну людину, ми знайшли собі помічника, того, хто буде допомагати нам, а не руйнувати нас. Після того, як ми відліпилися від наших батьків, після того, як ми зробили ось ці перші важливі кроки, далі починай працювати, працювати і працювати. Чим більше ти будеш працювати від початку, тим легше буде в кінці. Якщо на початку упустити це, потім треба буде наздоганяти і докладати ще більше зусиль. Проста коротенька порада, яку я хотів би сьогодні дати в цьому напрямку, в напрямку роботи над відносинами, хотів би порекомендувати кожному, хто є сьогодні в шлюбі, хто сьогодні має чоловіка, дружину або хто готується до створення шлюбу, прочитайте книгу «П'ять мов кохання» про розуміння того, як кожен з нас виражає своє кохання, як кожен з нас виражає свою любов і як ми потребуємо отримати її, в чому вона проявляється до нас. Коли ми усвідомлюємо, що всі ми по-різному розуміємо це слово, що всі ми по-різному розуміємо прояв кохання, тоді нам набагато легше дарувати любов нашому партнеру і, відповідно, отримувати. Тому працюй над відносинами, вкладай і розвивай їх. І останнє, що я хотів би, порадою останню, яку я хотів би сьогодні дати всім нам, кожному з нас, це жертовність. Ви знаєте, Біблія вся побудована на принципі жертовності. Сам Господь Ісус, Він помер за нас для того, щоб дати можливість нам жити, для того, щоб пробачити нам гріх, для того, щоб проявити свою любов. Він заплатив ціну за нас. І коли ми читаємо Біблію сторінками Нового Завіту, ми бачимо, як Господь звертається до чоловіків і говорить: любіть своїх дружин так, як я полюбив церкву. Будьте готові віддати себе за ваших дружин. Будьте готові платити ціну за ваші відносини. І сьогодні я хотів би сказати, це не стосується лише чоловіків. Кожен з нас має бути готовий платити ціну за любов і за наші стосунки. Ви знаєте, одного разу я почув дуже цікаву фразу, яка торкнулась мене. Раніше речі ремонтували. Сьогодні, коли щось стається з ними, їх просто викидають і купляють нові. Я задумався, коли почув цю фразу, а і справді наша культура змінилась, наше усвідомлення і розуміння цього світу змінилось. Сьогодні ми е, маємо багато речей, які не мають такої цінності, як раніше. Сьогодні ламається наш телефон, я можу піти купити новий. Сьогодні е, рветься якась моя річ, я можу піти купити нову. Сьогодні щось відбувається з моїми речами, я дуже легко можу їх замінити. І якщо, можливо, навіть не за один раз, не за один місяць, я можу накопичити фінанси за два-три місяці і поміняти їх. Але чи в усіх аспектах, чи в усіх напрямках нашого життя це є добре? Ви знаєте, раніше я згадую своїх батьків, я згадую дідусів, бабусів. Дійсно, цінність до речей, цінність до всього, що було в нашому житті, в їхньому житті, вона була набагато більша. Люди цінували речі, і тому вони не так легко з ними прощались. Сьогодні я бачу цю тенденцію в світі, коли щось стається не так в нашій сім'ї, до нас приходить думка, чи не легше почати все спочатку в інших відносинах? Але сьогодні я хотів би сказати кожному «ні». Тому що, не вирішивши питання, ми не змінюємось самі. Пішовши з цих відносин в інші, ми принесемо абсолютно те саме. Сьогодні я хотів би кинути виклик кожному з нас. Твоя сім'я, вона може стати для тебе величезним благословінням, але для цього потрібно заплатити ціну. Для цього потрібно будувати відносини, для цього потрібно інколи пожертвувати собою, піти на зустріч для того, щоб вибудувати прекрасні, міцні відносини. Наостанок я хотів би зачитати місце зі Слова Божого, яке написано в Євангелії. Там написані такі слова. «То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає». Бог в Слові своєму сказав, що сім'я – це велике благословіння. Це те, що Він створив, це те, що Він любить, те, що Він бачить, те, що Він благословляє. І те, що Він поєднує, Він каже нам, щоб ми не розлучали. Я на початку самого випуску сказав, що сім'я – це велике благословіння для всіх нас, але сьогодні для когось сім'я є раєм, а для когось пеклом. Сьогодні для когось це велике благословіння, а для когось це дуже тяжка і болюча тема.
І сьогодні я хочу кожному з нас кинути виклик, щоб ми могли порозмірковувати над тим, що я можу зробити для того, щоб зробити свою сім'ю вже сьогодні трошечки краще. Можливо, сьогодні мені потрібно вкластись у відносини. Можливо, сьогодні мені потрібно ввечері заварити чай зі своєю дружиною або чоловіком та поспілкуватись на теми, які нам вже давно потрібно було підняти, в мирі, спокої, злагоді. Можливо, сьогодні мені потрібно заплатити ціну і першому піти на примирення. Я вірю, що для кожного з нас сім'я може стати раєм, але кожен з нас має докласти для цього певні зусилля. Ми не святі, ми не ідеальні, ми допускаємо помилки. Але разом з Богом наші сім'ї мають шанс бути благословенними вже тут на землі і бути місцем нашого раю. Тож до нових зустрічей, побачимось у наступному випуску «Не святі».